Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Ромашка і мурашка".
На галявині лісу росла собі ромашка. Одна однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато інших квітів. Та лише ромашка була одна. І було їй дуже сумно, і ні з ким навіть поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою. Кульбабки зайняті своїми насінинками-парашутиками. Увесь час навчають їх, як подалі літати. А до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче. Озирнулася вона навколо і побачила маленьку мурашку. Гей, мурашечко, ти чого плачеш? Ой, як же мені не плакати, коли ніжечка дуже болить, відповідає мурашка. А що сталося з твоєю ніжкою? Стривожено спитала ромашка, бо вона була дуже доброю і завжди всіх жаліла. Я її подряпала і тепер іти не можу. Бач, а воно ще хмари насуваються, дощ буде. А додому далеко, сказала мурашка і знову заплакала. І справді, потемніло, загриміло, а потім пішов густий дощ. Ховайся! Крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну білу парасольку для мурашки. Ой, спасибі тобі, ромашечко, що заховала мене від дощу. А чим я тобі віддячу? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут. Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мурашка зібралася йти додому. Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька, зупинила її ромашка. Давай попросимо дядечка подорожника, хай він полікує. Він добрий лікар.
А дядько-подорожник ріс поряд, і почув він про мурашчину біду. Тож дав він краплинку свого соку, і полікували мурашці ніжку. А тут іще дядько Джміль пролітав мимо, і ромашка попросила його допомогти мурашці дістатися додому. Посадив Джміль її до себе на спину і полетів до мурашника. З того часу мурашка частенько провідувала ромашку, розповідала їй про новини у мурашнику і у лісі, не забувала подружку. Настав час ромашці висипати достигле насіннячко. А вітру, як на біду, нема. Саме насіння не рознесеться по галявині. Зажурилася наша ромашка. Ось тут і допомогла мурашка подружці. Покликала вона своїх родичів. Схопили вони кожна по насінинці і розбіглися на всі боки галявини. А наша мурашка задоволено каже: "Наступного року ти вже не будеш на галявині одна, не будеш сумувати. Добром за добро".
Малята, пам'ятайте, ніколи нікого у біді не залишайте. Тоді обов'язково знайдеться той, хто і вам допоможе. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!